Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас на огляді акумуляторний рубанок. Маркировка його PE20BL. Постачається в кейсі та оснащений безщітковим двигуном. Ну а всередині кейсу ми знайдемо сам акумуляторний рубанок, паралельний упор, котрий треба буде ще дозібрати, мішок для збору тирси, упор для виборки чверті або лижа, пристрій для заточування ножів, пристрій для встановлювання ножів, ключик, за допомогою котрого ми змінюємо ножі, та інструкція з експлуатації. Інструмент постачається тушкою, але належить до нашої 20-вольтової сімейної лінійки. Підійде будь-який акумулятор, за який треба подбати заздалегідь. Також і про зарядний пристрій. Рубанок оснащений лезами завширшки 82 мм. Ширина самої подошви 75 мм. Товщина рухомої подошви 8 мм, нерухомої подошви 7,5 мм. Барабан обертається із частотою 12 тисяч обертів на хвилину. Обидві подошви фрезовані. Передня подошва має три пази для зняття фасок. Максимальна глибина строгання 2 мм. Дискретні кроки по 0,2 мм. Ну і, звісно, інструмент оснащений п'яткою-запобіжником. Вона слугує для того, щоб ми могли поставити інструмент на будь-яку поверхню, а наші ножі не доставали до цієї поверхні. Ну, а вага інструменту складає 2 кг 215 грамів. Це без акумулятору та додаткової оснастки. За рахунок гумового покриття рукояті інструмент дуже добре керується. Кнопка пуску розташована під вказівний палець, а запобіжник трохи незвичайний. Його не треба пересувати ліворуч або праворуч, достатньо просто натиснути. Після цього кнопка вмикання натискається. Ну і ось так наш інструмент виглядає в розібраному стані. Електрична частина складається із блоку під'єднання акумулятору, кнопки пуску та плати керування, котра знаходиться в металевому корпусі та дуже добре залита компаундом. А закінчується знайомство з електронною частиною нашим безщітковим двигуном, котрий знаходиться у своєму маленькому корпусі. А механічна частина складається із вала із ножами, котрий розташований поруч із двигуном, та блоку налаштування висоти строгання. Його ми не розбираємо. А з'єднується двигун із валом через мультиклинові шківи. Такий самий і ремінь. Ну а зараз прийшов час польових випробувань. Якщо у вас невеличкий об'єм роботи, має сенс під'єднати цей мішочок для збору пилу. Але в нашому випадку він, мабуть, не знадобиться. Виставляємо на максимальну глибину 2 мм та пробуємо працювати.
Хочу зауважити, що цей інструмент здебільшості використовується для чорнової обробки. Тобто, в нашому випадку ми за 2 мм зняли всі нерівності. Тепер ми можемо перейти на менший з'єм стружки та підрівняти ті сходинки, котрі в нас вийшли. Ми під'єднали паралельний упор та упорну лапку. Зараз зробимо виборку, тобто чверть. Трохи не добрали. Заважає струбцина. Наступний прохід. Ну, якось так. Виборка чверті закінчена. Лапку ми виставили десь міліметрів на 5. Вона впирається, далі ми чверть не виберемо. Всього ми можемо опустити упор на 7,5 мм. Тобто чверть буде заглибшки 7,5 мм, не більше. Ну а на цьому в нас сьогодні все. Знайомство з акумуляторним рубанком PE20BL ми закінчуємо. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. Підписуйтесь на наш канал. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Вам на все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!